Усім привіт! Малята, світ навколо нас сповнений чудес, знайомих і незнайомих, великих і маленьких. Якщо уважно придивитися, можна знайти скрізь багато цікавого. От сьогодні, наприклад, ми поговоримо про маленьку, але дуже цікаву істоту, не схожу ані на комаху, ані на пташку, ані на тваринку. А щоб здогадатися, про кого я кажу, треба відгадати загадку. Що це за будинок ходить без доріжки? Схожий він на колобок, а під дахом ріжки. Так, це равлик. Друзі, сьогодні я хочу розповісти вам про равлика. Сідайте зручніше і будемо розпочинати. Равлики – одні з найдавніших мешканців нашої планети. У природі існує більше сорока тисяч видів різних равликів. Якщо навколишні умови стають несприятливими, равлик може півроку проводити у сплячці. Мушлі майже всіх равликів закручуються за годинниковою стрілкою. Равлики – найповільніші тварини на землі. В середньому вони долають сім сантиметрів за хвилину. Для порівняння, лінивець пересувається зі швидкістю два метри за хвилину. Якщо равлик відчуває загрозу, він втягує своє тіло у мушлю. Колір раковини може бути різний. На його забарвлення впливає їжа, а також ґрунт, на якому він живе. Равлики народжуються відразу ж з раковиною, а от у дитинчат вона прозора і тоненька. Вік равлика можна визначити, подивившись, скільки завиток на мушлі. Якщо мушля равлика ламається, вона вже ніколи не відновлюється. Равлики можуть думати і приймати рішення, які базуються на власному досвіді. Зір у равликів дуже поганий, вони можуть розрізняти тільки день і ніч. Носу у равлика немає, його функцію виконують ріжки. Саме ріжки допомагають равликові шукати їжу. Цей молюск відчуває щось їстівне на відстані двох метрів, а їдять вони і різноманітне зелене листя, і рослини, і фрукти, і овочі, гриби, кору дерев і стебла.
Равлики не жують, а перетирають їжу за допомогою двадцяти п'яти тисячам зубів. Так-так, зубів у них більше, ніж у будь-якої акули. Равлики зовсім нічого не чують та не можуть видавати якісь звуки. Між собою равлики спілкуються за допомогою дотиків. Більшість равликів живуть від двох до п'яти років у дикій природі. Равлики здатні переносити предмети в десять разів важче за себе. Малята, пропоную вам зробити об'ємну аплікацію «Веселий равлик». Увага на екран!